Вітаю, друзі! Цей світ дійсно перевертається з ніг на голову. Те, що раніше рахувалось ганьбою, тепер видається за доблесть. Я ще раз переконався, що безкарність породжує нові, ще зухваліші дії кримінального характеру. Якщо у тебе є гроші, ти можеш зробити все. І у цьому впевнені колоритні персонажі на кшталт героя Остапа Бендера, всім відомого шедевру Ільфа та Петрова. Ними люди розглядаються виключно як джерело прибутку та об'єкт безкарної наруги. Не розумію, чого очікують правоохоронці. На втілення чергової будівельної афери у Івано-Франківську. Від дій вельмишановного екс-забудовника Олександра Вовчука з'являється все більше постраждалих осіб. Цинічність просто переходить всі межі. Перед черговим засіданням апеляційного адміністративного суду у Львові Вовчук розреготався постраждалим у лице.
Починаємо! Знімайте. Чому не знімаєте? Що ви знімаєте? Давайте. Як вам? Все прикольно? Добре. Чекаю вас.
І не це ще є апогеєм цинізму. Ці дії з його боку фіксував привезений в чергове з собою незалежний журналіст, який новоспеченим Остапом Бендером був долучений до власної команди. По крайній мірі, воно все мало такий вигляд. Чесність та неупередженість пана Гудзінського не піддається сумнівам, адже він настільки чесний, що не мав за що добратися із Франківська до Львова і просто був вимушений у компанії Вовчука та його захисника здійснювати цю нелегку подорож. Нерозлучні друзі і не приховували, що працюють разом, а їх миле воркування ми встигли відзняти на заправній станції в Рогатині. Тепер повернемось до судового засідання, де відбувався, як на мене, найбільший жестяк. Пан Вовчук разом із своїм захисником дали категоричну відмову на залучення мешканців будинку по вулиці Хіміків до цієї справи у якості третіх осіб.
Процесуальна матеріальна підстава, якщо коротко, що стосується процесуальної підстави, чинний Кодекс Адміністративного судочинства не дає змоги залучати третіх осіб на етапі апеляційного провадження. Таке залучення можливе тільки під час розгляду справи в суді першої інстанції, до моменту під час підготовчого судового провадження, а якщо підготовче не проводиться, то до першого судового засідання по суті справи. І матеріальна складова. Учасники заявляють, що вони є власниками відповідних об'єктів нерухомості, однак хотів би звернути увагу суду, що нами не оскаржується позивачем безпосередньо скасування реєстрації по усьому корпусу приміщень, по усьому об'єкту приміщень, що знаходиться на вулиці Хіміків 9.
Шановний суд, підтримую думку захисника.
Аналогічна позиція, так? Прошу, представник відповідача.
Хоча під час попереднього слухання справи зазначали, що турбуються в першу чергу за власників придбаних квартир.
Шановний суд, на одному з минулих засідань пан Вовчук, як директор ТОВ БК «Цитадель», заявив суду, що він захищає інтереси фізичних осіб, жильців цього будинку. Значить, тому його позиція мені видається дуже дивною.
Суд виважено підійшов до цієї справи і, незважаючи на протест Вовчука та його представника, долучив у якості третіх осіб жильців будинку. У справу вступила ще одна захисниця, яка заявила клопотання від імені особи, інтереси якої вона представляє. Виявляється, що пан Вовчук хоче скасувати рішенням саме цього суду право власності на квартиру, яку ж він під час цього судового розгляду оформив як заставу під іпотеку своєї матері у 45 тисяч доларів США.
Свої вимоги ми обґрунтовуємо тим, що також особа, яку я представляю, відповідно, він був обманутий позивачем, обманутий в тому розумінні, що він позичив кошти одній особі, і, відповідно, товариство «Цитадель» в особі директора Вовчука виступає як майновий поручитель. Тобто, фактично, ця квартира, одна з об'єктів нерухомого майна, реєстрація якої оскаржується, вона є об'єктом предмету іпотеки. Тобто, фактично, мій клієнт у разі невиконання боржником зобов'язань за договором позики, він може стягнути, відповідно, ці кошти за рахунок продажу іпотечного майна цієї квартири. А якщо державна реєстрація на неї буде скасована, відповідно, він не буде мати такої змоги.
І тут вже барви набувають яскравого вираженого характеру чергової кримінальної схемки, оцінку якій просто зобов'язані дати правоохоронці.
А тепер ще раз повернемось до постаті незалежного журналіста, адже після судового засідання він обіцяв поцікавитись у людей, чого ж вони вимагають, протестуючи під судом.
Ми знаходимося біля 8-го апеляційного суду Львова. Сьогодні відбулося засідання. Дякуємо суду, що залучив нас у якості третіх осіб як потерпілих. Ну і ще перед входом в суд був незалежний журналіст, який обіцяв взяти в нас інтерв'ю, але чогось він скрився з паном Вовчуком. Ну, так сталося.
Думаю, вельмишановний незалежний писака вирішив перепитати у Вовчука доцільність цього дійства. Та, не отримавши схвалення, під вітрилами керманича всією командою покинули територію суда. Права людей не повинні бути попрані, і ми у цьому будемо намагатись їм допомогти. До зустрічі у наших наступних сюжетах.